Отак от, співаємо.
Так.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє,
Перемогу православним християнам на супротивниками подай, і Христом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Bine este comentat Dumnezeu nostru totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor.
Амінь. Сполайте деспота.
Тобто я повинен зараз українською мовою провести лекцію, а потім ми перейдемо на італійську, добре? Ви побачили, так?
Так, побачили.
Тобто ми сьогодні маємо свято віри, надіжди, віра, надії, любові.
Так.
Или лучше, может, по-русски сказати, віра, надіжди.
Ні, краще на українській.
Віра, надія, любов. А ви знаєте, кажуть Надя, Надя, віра, віра, а потім кажуть надежда, віра, любов.
Ну, це спочатку сказали віра, надія, любов, а потім вже казали Надя.
Так, Так, але ми можемо... Так, ну хай буде, якщо ми вже взяли українську мову, давайте зупинимось на українській мові. Да. Тим більше Іра просить, будемо. Да. Всі решта мають байдуже, але... Да, спасибо Господи, що Київ вітає нас. Українською, добре, якщо просите українською, то будемо українською, давайте. Тобто свято сьогоднішнє віра, надії, любові. А і Аня просить ваша. Да.
Так. Дякую.
Да. Прохає. А или може лучше сказати?
Ні, прохає.
А що він каже?
Каже теж.
Українською.
Слухаєш краще, так? А слухатимешся. Так? Так от, якщо Михайлик сказав, що він слухатиметься, то давайте будемо робити. Так от, сьогодні віра, надія, любові і Матері їх Софії. Це я вже буду про це говорити після Акафісту. Ви бачили, що буде Акафіст сьогодні. Так що відспіваємо Акафіст на сьогоднішнє свято Віра, надії, любові і Матері їх Софії. А зараз ми все-таки поговоримо про воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього. Добре, так? От, хочу, да.
Якраз ми маємо вже таку традицію, що розглядаємо тропар і кондак свята. От, і якраз зараз після свята Воздвиження, і ми хочемо чи не хочемо, а повинні, святкуючи, говорити про те, яке це велике свято для нас. І я передусім хочу сказати, що Воздвиження, тобто підняття Христа, святитель Єрусалимський патріарх Макарій був при цьому на знайденні Христа, він його тримав і піднімав, щоб всі люди бачили його і кланялись. Так само, як ми в церкві робимо. Ви ж бачили, правда?
Так, так.
От побачили.
Дякую.
Да. Якщо ви побачили, то гарно. Так от, воздвиження, тобто піднесення Христа Господнього, це відбулося після знайдення його святою рівноапостольною <clears throat> Єленою, мамою святого рівноапостольного Костянтина. І ми святкуємо це воздвиження, піднесення Христа Господнього, щоб поклонитися йому, щоб подякувати Христу Господу, який на ньому дав нам спасіння. Я от дуже багато про це вже говорив, і ви чули, слухали. Да, от ми коли співаємо величання, то ми співаємо, що ми прославляємо хрест Господній, на якому Христос Господь, розп'явшись, дав нам спасіння. І тому хрест став для нас таким даром великим, і ми знаменуємо себе Христом, щоб Господь нас благословив. І якраз про це ми зараз будемо говорити. От ми всі практично на пам'ять знаємо цей тропар «Спаси, Господи, людей Твоїх». От який ми проспівали вже тільки що починаючи. А ви чули, правда, як ми проспівали цей тропар? Як гарно, коли співається цей тропар, і ми поклоняємося Христу Господню. Так, ми повинні завжди пам'ятати, що це велике було торжество, знайдення Христа Господнього, тому що коли Римляни захопили Єрусалим, вони хотіли, щоб християнське все там було забуте, бо вже ви ж знаєте, що в першому столітті Єрусалимська церква дуже виросла, і вона почала поширюватись. Церква наша християнська 10 років тільки була в Єрусалимі і в Святій Землі, а потім вона почала поширюватися, тому що почали гоніння на християн. Потім вже в 79-му, 70-му римляни взяли Єрусалим, і ясно, що вони хотіли це все знищити. І дійсно взяли хрест Господній з другими іншими хрестами, кинули їх глибоко під землю і засипали землею, і зверху поставили статую богині Венери, статую Юпітера поставили на місці гробу Господнього. І отак все було засипане, але і тим же і Адріаном, римським імператором, який мучив святих Віру, Надію, Любов і матір їх Софію. Той же в 137 році вони загинули. І от якраз в цей час він знищив Єрусалим практично повністю. Але свята Єлена, коли Єрусалим був знову <clears throat> став в часі, коли християнство почало бути вільним, тобто після Міланського едикту, який рівноапостольний Константин ввів, коли звільнив східну частину Римської імперії від поганства, Лікіній, який правив Східною імперією, дуже багато замучив християн. Ну і однак святий Константин 323 році повністю переміг Лікінія і вже тоді післав свою маму, щоб мама знайшла хрест. І мама дійсно знайшла Єлена, а мама Костянтина Рівноапостольного. І там почалося воздвиження, це підняття Христа. Там потім святий Константин побудував церкву, яку ми, свята ще не була, Саша був багато разів, Михайлик буде, в храмі Воскресіння Господнього. Ви бачили, так, але ж да, треба побувати ще, правда? Так от, ми, святкуючи це свято знайдення і воздвиження Христа Господнього, співаємо цей тропар: «Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє». Дійсно, це невимовна радість була для всіх християн побачити хрест Господній, поклонитися йому. Хрест піднімав святитель Макарій Єрусалимський зі своїми священнослужителями. А народ весь співав «Господи, помилуй», так як ми співаємо, правда? Так от, коли ми бачимо хрест, ми кажемо: «Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє». Ну, ви ж бачите, що ми просимо Господа спасіння, да, бо Він дав нам спасіння на хресті, але також просимо, щоб Він благословив насліддя своє. Тобто насліддя, ну, ви знаєте, що це спадок величезний християн в церкві. Церква – це дійсно тіло Христове. І ми ясно, що коли співаємо ці слова, «Благослови насліддя, достояння Твоє», ми просимо, щоб хрест перед нами, і ми, ви розумієте, от коли ми святкуємо Воздвиження, піднесення Христа Господнього, то ми стоїмо перед Ним і співаємо Христу Воскресшому, який розп'ятий був на ньому: «Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови Твоє насліддя», тобто нас, усіх християн. Зараз ми будемо говорити більше ще про хто такі християни.
Ми будемо говорити, ми носимо ім'я Твоє, Господи. Да? А що ні, от, Христос, християн від імені Христа. От, зрозуміли, правда? Так от, спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Ми співаємо, тому що знаємо, що Господь, розп'явшись на хресті, дав нам спасіння, і ми цього спасіння прохаємо. Тепер не забудете, що ми спаси, Господи, то да, Господь нам дав спасіння на хресті. Спаси нас, спаси нас, спаси нас. А ви ж знаєте, от ми вчора говорили на лекції, як темрява входить в наші серця, і як ми повинні берегтися від цього світу, як ми повинні подалі бути від цього світу. А він все більше і більше бере нас в свої руки, правда? От, а ми повинні звільнитися від нього. Так от, ми співаємо: «Спаси, Господи, люди Твої, благослови нас, насліддя Твоє, Господи». І потім кажемо: перемогу православним християнам <clears throat> подай <clears throat> над супротивниками. <clears throat> Спасіння – це наша боротьба за Євангеліє в нашому житті. І ми ж бачимо, що багато супротивників. Да? От бачите, спокус багато?
Багато, дуже багато.
<clears throat> Багато. І от ми просимо: Господи, спаси людей Твоїх і насліддя Твоє. І перемогу православним християнам дай над супротивниками, над тим, що спокус. А є спокуси, правда?
Є, батюшка.
От бачите, скільки от хилять до себе і хочуть, щоб ми були... Ви розумієте, як люди хочуть бути успішними у цьому світі і гублять християнство.
Так.
Я потім вам розкажу і більше, як люди соблазняються на це. Ну, але що зробити? Якщо соблазняються, хай отримають на це, що вони соблазняються, правда?
Так.
От. А ми будемо берегти себе і просити Господа, дай нам перемогу над тими спокусами, які довкола нас, правда? А просимо: Господи, дай нам перемогу над спокусами, які нас довкола нас
Просимо.
Хочуть збити з пантелику, да, щоб ми більше думали про земне, ніж про небесне. А що неправда? Ну, то такі християни. Господи, допоможи. А хто такий світська людина? Ого, і чому так погано? Господи, а де ж ти? Я ж тебе просив, а ти мені не даєш. Ну, що неправда? Горда людина. А покірна людина каже: Господи, слава тобі за все, ударила праву щоку, підставляє ліву. І потім ми кажемо: Хрестом Твоїм охороняй нас. Охороняй нас, Господи, хрестом Твоїм, оселю Твою, оселю. Ви ж бачите, що таке хрест, а? Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Тобто житло наше, місце проживання, це держава, все таке, от, оселя, оселя. От де ми перебуваємо, бережи, бережи, охорони нас, охорони нас хрестом Твоїм і всіх нас, де ми перебуваємо, і допоможи нам. Ну, але передусім перебороти ці спокуси цього світу, бажання бути успішним в цьому. А є ж таке бажання бути успішним в цьому світі?
Є, батюшка.
Жах один, тобто ми перекреслили себе християнина, християнин хоче бути успішним тільки в небесному, а не в земному. В земному, як Бог дасть, якщо ми в небесному успішні, ви запам'ятайте, то ми будемо завжди успішні в небесному, завжди. І от кондак, ми переходимо до кондака, і просто, і прямо говоримо, <clears throat> продовжуємо якраз цю тему спасіння хрестом нас, грішників, і прямо співаємо «Вознісся», а потім ми будемо в кінці співати будемо це. «Вознісся на хрест волею, Христе Боже. Вознісся Ти, Господи, Христе Боже, на хрест своєю волею». Да? Вільно став Господь прибитим до хреста. Вільно Він прийняв ці муки, цю смерть. Вот. І тому ми і співаємо: «Вознісся Ти, Христе Боже, на хрест волею своєю вільно». Да. І, звісно, Господь хотів нашого спасіння, хотів допомогти нам Долати своє его, своє бажання. О! Своє бажання бути успішним в цьому світі. А що, неправда? Ну, якщо ми бажаємо бути успішним в цьому світі, до побачення, Господи, потім ми кажуть, та я приїхав сюди в Італію працювати, а поїду додому, буду ходити до церкви. Ну, хто дурак? Так що ми просимо, Господи, Ти вознісся на хрест волею. І далі продовжуємо. Даруй же ж щедроти Твої новим людям Твоїм. <clears throat> Щедроти Твої. Бачите, Господь на хрест дійшов для того, щоб дати нам щедроти. Тому ми просимо, даруй же, Господи, Твоїм новим людям щедроти, Твоє милосердя, от щедрий Господь, ми кажемо, да, співчутливий, великодушний, щоб в нас було це співчуття, великодушність, таке покірне ставлення до всього, правда? Ну, то є щедроти, Господи, дай щедроти Твої, щедрий Господи, милосердний, да. Дай нам Твої щедроти новим людям Твоїм, ну ті, що відмовилися від земного і шукають небесного. І потім, те, що я вже казав, я повторюю, даруй же щедроти Твої, Христе Боже, новим людям Твоїм, що носять ім'я Твоє. Ми, християни, носимо ім'я Господнє Христа. А правда гарно так от сказати, да, я християнин, як мученики, я християнин, да. І це повинно бути велично для нашого життя. І потім ми кажемо, звесели силою Твоєї православних людей. Звесели, от просимо. Що таке хрест? Хрест – наше спасіння. І ми кажемо, от, Господи, от Ти на хрест зійшов, даруй нам свої щедроти і звесели силою Твоєю православних людей Твоїх. <clears throat> Це дійсно дуже важливо для нас, щоб ми пам'ятали, коли важко нам, щоб ми не втрачали радість спасіння. Ви зрозуміли? Звесели силою твоєю православних людей. Господь зійшов на хрест, щоб дати нам спасіння і дати нам радість нашого спасіння від гріха. І потім продовжуємо. Говоримо, звесели, Господи, силою Твоєї православних людей Твоїх, подаючи їм перемогу над супротивниками. Передаючи їм перемогу. Передаючи їм перемогу над тим, що спокушує. А спокушує, правда?
Спокушує.
От, і все на світі, все, хто знає, чого хочеться, яким чином хочеться, і обставини, і все на світі. Да.
Так, так.
Так от ми просимо дати нам перемогу над цими супротивниками нашого небесного. А правда гарно, коли ми співаємо, і тоді розуміємо, ага, от над супротивниками. Да, є різні супротивники, але у нашому житті супротивник цей світ, який вабить, правда? Ну так, вабить, а якщо він вабить, то треба ж закрити очі і все, і опустити на землю, дивитися тільки на землю, да? А попробуй, спробуй так. <laughs> Так от, і потім ми продовжуємо, подаючи їм перемогу над супротивниками зброєю миру Хрестом Твоїм. Зброєю миру Хрестом Твоїм. Що таке зброя миру? Ви знаєте, що таке? Ха-ха-ха! А Христос, розп'ятий на хресті, дає нам мир з Богом. А? А ми, грішники, воюємо з Богом, правда? Коли ми приваблюємося цим світом і хочемо всього на світі, ми воюємо з Богом. Бо кажемо, Господи, ну Твої небесні блага, ну хай чекають, а я собі от... А спокушується і їжею, і всяке. Я вже не говорю про різні там гріхи.
Інші.
Да. А всього хочеться заповнити себе задоволенням, правда?
Так.
Так от ми кажемо, звесели нас силою Твоєї православних Твоїх людей, Господи, подаючи нам перемогу над супротивниками зброєю миру Хрестом Твоїм. Дійсно, хрест – це мир наш з Богом, зброєю миру маємо, хрест свій, і потім кажемо, зброєю миру Хрестом Твоїм непоборним знаменом перемоги. Непоборне знамено перемоги. Ви розумієте?
Що таке хрест? От ми маємо хрест і кажемо, да, непоборне знамено перемоги. Ніхто не може здолати його. А хто може здолати? Ви дивіться, мученики, ніхто не міг їх перемучити. Ми сьогодні будемо говорити про віру, надію, любов Матері Ісуса. І будемо говорити, як маленькі 12-річна Віра, 9-річна Надія і 7-річна Люба. Ви уявляєте собі, як цих маленьких, потім буду говорити, там смажили на різних решітках, кидали в розчинену смолу і так далі. Господь їх беріг. Вони такі, от кинули там, він повинен згоріти. Ви живий, що це таке? А люди ж це все бачили, так. Ну і вони не витримали. І всіх мечем обезголовили. Діточок, правда?
Так.
Так от відтяли голови, понімаєте, розумієте, бо не можуть ніяких з ними впоратися. І стругали їх, там вже все одна, тільки одна кров, більше нічого немає. А вони живі. Вони живі. Не померли. І тоді відтяли голови трьом діткам віри, надії, любові. І мати їх не була мучима, але тримала, вона позбирала ці всі їхні залишки, ці їх тіла і головки, і похоронила. Це був, вони ж римляни в Римі. І потім будемо говорити після Акафіста. Да. Так от, <clears throat> ми просимо Господа, щоб Господь нам, ні, Господь, щоб нам Господь допоміг зброєю миру, Хрестом своїм, своїм непоборним знаменом перемоги подати нам перемогу над нашими слабкостями, над нашими спокусами, і щоб ми були не слабкими, а міцнішими і радіснішими. Всіх вас іще раз, і ще раз вітаю з Різдвом, ой, з Воздвиженням Христа Господнього. І Різдво вже Пресвятої Богородиці пройшло. Але правильно, після Різдва Пресвятої Богородиці ми святкуємо. А бачите, як гарно, після Різдва Пресвятої Богородиці ми святкуємо Воздвиження Христа Господнього. Хай Господь їх цим знаменем нам, знаменом миру, да? Непоборне знамено перемоги Твоєї, Господи, щоб ми дійсно були радісні і жили цим даром великим, не спокушуючись цим світом, а долаючи ці всі спокуси. Хай Господь усіх нас благословить. До наступної зустрічі.